Є вже перші ягодки полунички. Ви бачите, робота кипить. Садимо помідори. В цьому році у нас 34 сорти. Всім вітання, слава Україні! Як ви бачите, робота кипить. Садимо помідори. Ну, як завжди, по сортам. Низькорослий рядочок від рядка десь сантиметрів 70, можливо 75. Далі будуть високорослі. Високорослі близько метра. Рядочок від рядка. Ну, в рядочку десь 45-50 сантиметрів. Ну, плюс-мінус, тут великої точності не потрібно. А що ми сюди кидаємо? Кидаємо звичайний попіл з рубки і отакий компост. Компост, який вже 3 роки у нас такий, по дві жменьки там кидаємо. Такий процес. Так. Треба йти нарвати помідорчиків. У нас кілька днів тому пройшов дощик, навіть не один дощик. Ну як, гарненький чи не гарненький дощик, ну я так скажу. Пройшов дощ десь за годинку після доща. Я ще годинки дві поливав полуницю, от там цибульку, там ще, ну багато чого поливав. Тож, самі розумієте, що дощик тільки-тільки прибив пиль слабенька. Полуничка там один сорт вже почала стигнути. Це рання картопля, яка була під агроволокном. Така вже досить висока, велика. Зняли агроволокно, вже тепло. Так, тут я вириваю помідорчики. Помідорчики посіяні по сортам в теплички. В цьому році у нас 34 сорти. Із них 10 нових, які я виписував на каналі Зелена Планета. Прислали мені 10 сортів. Ну, всі сорти посходили. Єдине там по 11-12 штук семенин, ну, буває десь 10 штучок зійшло. Ну, це таке не страшне. Тож я зараз вириваю сорт, записую, щоб потім знати, де який сорт у нас росте. Ну, все як завжди. Хто дивився наш канал раніше, я вже 2 роки показував, як ми садимо. Тож процедура у нас та сама.
На сьогодні ми з помідорчиками закінчили. Така латочка. Видно вам, не видно. Тут близько 500 штук посаджено. Залишилось там, здається, 4 чи 5 сортів ми не досадили. Ну, тут є місцини, досадимо завтра. Чому сьогодні не досадили? Трішки не розчитали з водою, у нас вимкнули світло. Ну і щоб там до колодязя не бігти з відрами, досадимо вже завтра, бо тут такої спешки немає, як кажуть. От. Трішки вони підв'яли. Ті, що такі, як ви бачите, голови поотпускали, але все не страшне, вони зазвичай так і зразу падають. Як показує практика, то на ранок вони будуть стояти як, ну, будуть стояти. Да. Ну, таке коротеньке відео. Працюємо. Завтра, можливо, перчика посадимо. Так, нехай родить у нас, нехай родить і у вас. Дякую, що були з нами. Всім пока. Все буде Україна.